Доступний маршрут від центру міста в Пасічну продовжили до входу обласної лікарні. Після облаштування тротуарів з пониженнями, зручних з'їздів для людей з інвалідністю, Івано-Франківська громада зробила додатково два заїзди до лікувального закладу. Асфальтове покриття тут довший час не робилося, розповідають медики. Зараз потреба постала гостра. У лікарні багато захисників із тяжкими пораненнями та ампутаціями.
Нам, власне, місто допомогло зробити асфальтове покриття, котре було вже дуже давнє, воно було відколи ця лікарня побудована, один з корпусів 30 років тому, інший більше, 40 років. Тобто, звісно, що це асфальтове покриття вже стерлося. Воно не було би такою гостротою ще, коли б ми не мали тої кількості зараз травмованих людей, травмованих війною, фізично, людей з інвалідністю, людей протезованих, людей тих, хто не має кінцівок. От це вже дуже було гостро.
Про потреби обласної клінічної лікарні медики розповіли під час зустрічі з міським головою Русланом Марцінківим. Тоді були озвучені основні проблеми, серед яких питання доступності на території самої лікарні. По старому асфальті пересуватися на колісних кріслах хворим було дуже тяжко.
Ми прийняли рішення, що ми допоможемо, заасфальтуємо ряд під'їздів для хлопців, щоб вони могли пересуватись на інвалідних візках та й, зрештою, пацієнти цієї великої обласної лікарні. Дякуємо нашому підряднику, який зробив це швидко, оперативно. Надіємося, далі ще продовжимо ці роботи до озера. Ну, поступово робимо питання доступності пріоритет для міста, тому дуже важливо, що це вдалося зробити. Ну, але дякуємо нашим захисникам, тому що завдяки ним ми маємо сьогодні український Франківськ. Тому ми мусимо це робити і будемо далі продовжувати цю роботу.
Івано-Франківськ стає доступнішим, однак роботи тривають. Згідно мапи, яку склав радник міського голови військовослужбовець Юрій Гапончук, перші маршрути з пониженнями затвердили і зробили у центральній частині міста. Дорога від центральної міської клінічної лікарні на Мазепи і до обласної лікарні у Пасічній є доступною для маломобільних груп на колісних кріслах. Ветеран російсько-української війни зазначає, бажані результати громада вже досягає.
Я бачив, як купу ветеранів, купу військових, які на кріслах колісних пересуваються, і їм не тяжко це робити. І так само по території, там, де підасфальтували те, що потрібно було, так само бачу, що хлопці з легкістю пересуваються.
Роботи із пониження у Івано-Франківську продовжать за іншими напрямками. Тим часом Руслан Марцінків звернувся до бізнесу, щоби власники магазинів та закладів зробили їх доступними для людей з інвалідністю. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».